У лікарнях Донецька терміново звільняють місця, пацієнтів виписують достроково, пишуть активісти «Жовтої стрічки». Вони повідомляють, що місця звільняють не лише у хірургічних і травматологічних відділеннях, але повсюди, включно із дитячими. Окупанти готуються до нової хвилі важких поранених з фронту. Пацієнтів виписують достроково та рекомендують долікуватися вдома. Ну, власне, це все, що потрібно знати про плани Російської Федерації щодо припинення вогню. Українці з росіянами не контактуватимуть, а у складі російської делегації по переговорам про припинення вогню буде Сергій Бєсєда, очільник п'ятої служби ФСБ і радник директора ФСБ, яка відповідала за оцінку ситуації в Україні перед повномасштабним вторгненням. Тоді його арештували за фактом введення в оману Путіна і відтак провал бліцкрігу з поваленням української державності. Про це розповідає видання «Вашингтон-Пост». Також відомо, що разом з Бєсєдою на зустрічі російську делегацію в Ер-Ріяді представлятиме сенатор із закордонних справ Григорій Карасін. Україну представлятимуть міністр оборони Рустем Умєров і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За словами видання, Зеленський повідомив, що до складу делегації також увійдуть експерти з енергетики та люди, які глибоко розуміються на портовій інфраструктурі. Американську сторону представлятимуть директор із планування політики при держсекретарі Марко Рубіо Майкл Антон, а також помічники Келлога та представники Офісу радника з національної безпеки Майкла Уолца. Також стало відомо, що однією із тем перемовин буде припинення обстрілів на Чорному морі, щоб була змога відновити безпечний імпорт українського зерна. Вашингтон Пост акцентує, що це все ж таки буде формат човникових переговорів, коли американські представники будуть посередниками, які переказуватимуть умови і рішення російської та української сторін. У середу Зеленський заявив, що його офіс готує перелік цивільної інфраструктури, яка повинна бути звільнена від майбутніх ударів, включно із залізницями та портовими спорудами. Однак Андрій Ставніцер, співвласник і генеральний директор найбільшого українського порту ТІС, сказав, що він залишається скептичним щодо угод з Російською Федерацією. Цитую, те, що ми бачили минулого разу, це диверсії, навмисні спроби витіснити Україну з глобальних ринків і навмисні затримки, сказав він про переговори, які відбулися у Стамбулі на початку агресії повномасштабної. Щоб забезпечити дотримання, міжнародні спостерігачі, в ідеалі американці повинні бути присутні на місці, вважає він. Поштовх Москви до військово-морського перемир'я в Чорному морі має сенс, вважає російський політолог Кіріл Рогов, який визнає, що Україна паралізувала в акваторії значну частину російського флоту та контролює більшість вод за допомогою морських безпілотників.
Чехія розширить співпрацю з українським підприємством, яке виробляє чеську модель штурмової гвинтівки «Брен-2». Міністр із питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін показав президентові Чехії Петру Павелу роботу підприємства, де збирають зброю за ліцензією компанії «Чеська збройовка», і підписав низку угод щодо розвитку партнерства. Серед них угоди про постачання комплектуючих для локалізованого виробництва патронів та збирання штурмових гвинтівок «Брен-2». Колишнього міністра оборони Польщі Маріуша Блащака звинувачують у розсекреченні планів країни щодо оборони східного кордону. Йому загрожує до 10 років в'язниці. Блащак не визнав себе винним та назвав висунуті проти нього звинувачення безпідставними. Справа стосується публічного оприлюднення Блащаком у вересні 2023 року секретного документу Міністерства оборони за 2011 рік, що містив частину плану оборони Польщі в разі вторгнення Російської Федерації. План мав назву «Варта» та полягав у тому, що польська армія мала покинути кордони і відступити за річку Вісла, тобто практично здати 30% території Польщі. За Віслою протягом 10-14 днів планувалося утримувати російські війська до приходу підкріплень НАТО. Цитую, «Ви готували повтор Бучі та Ірпеня і хотіли перетворити Варшаву на прифронтове місто», заявив тоді Блащак. За словами прокуратури, Блащак, вирішуючи скасувати застереження про секретність документів оперативного планування, діяв всупереч закону, оскільки, хоча вони зберігалися у військово-історичному кабінеті, законодавчі вимоги щодо захисту секретної інформації, що міститься в них, не переставали діяти. На прохання прокуратури Сейм погодився порушити кримінальну справу проти Блащака. 6 березня він позбавив депутата недоторканності. На захист Блащака виступає частина політичних сил Польщі. Зокрема, підтримати його прийшов Ярослав Качинський.